Дорогі друзі, у нас з'явилася нова кухня. Кухня з фасадами фарбований МДФ. Давайте розглянемо цю кухню. Спочатку хочу вам показати верхні шафи. Верхні шафи відкриваються як барні шафи. Також відкриваються антресолі як барні шафи. І ви можете бачити, що вони дуже легко відкриваються і також легко закриваються. Якщо ви подивитесь трохи ближче, цей фасад називається альфа-ручка. Він дуже зручний. Коли ви беретеся за цю ручку, ви не зламаєте ніколи нігті. Нижні шафи у нас зроблені з таких от секцій. Тумба під мийку, тумба з доводчиками. Бачите, як легко. Дуже легко ви штовхнули і вона закривається. І також є в нас карго, бутилочниця вона же, улюблена дівчат та й хлопців теж. Також у цій кухні є скіналі. Скіналі, подивіться ближче, дуже гарно виглядає. Це не скло, це МДФ, який покритий фотодруком і спеціальними лаками, які захищають поверхню від води, від температури високої і дуже зручний в прибиранні. Люба капля, любий жирочок дуже легко витираються і не проникають всередину цієї панелі. Дуже великий вибір цих панелей, ми вам покажемо потім ще всю палітру їх. І завершує нашу композицію термостойка стільниця, яка не боїться ні вологи, ні гарячого і виглядає дуже гарно. Також в цю секцію можна врізати варочну поверхню і духовий шкаф. Зараз у нас муляж, ви ж розумієте, да? Тут буде стояти духовочка, духовий шкаф і варочна поверхня. І так як це кухня фабрична, ви можете її набрати тими секціями, які вам потрібні, і ми вам в цьому допоможемо. Вибір кольору дуже великий, я вам просто хочу показати. Дивіться, який великий вибір кольору цих фасадів фарбований МДФ. Дорогі наші, пишіть нам в Дірект, кидайте розміри вашої кухні. Ми вам допоможемо навіть онлайн зібрати кухню вашої мрії.